Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та актуальні новини. Але варто робити фізичну зарядку також. Сьогодні, вранці дев'ятого квітня, у середу, ми у політичній ранковій зарядці говоримо про наступне. дев'ятого квітня, тобто сьогодні в середу, почали діяти мита, запроваджені адміністрацією президента США Дональда Трампа. Ну і всі, безумовно, обговорюють в першу чергу мита сто чотири відсотки на китайські товари. Раніше Дональд Трамп зробив заяву, щоб Китай скасував мита, які були введені Китаєм на американські товари. Мова йде про мита тридцять чотири відсотки, це дзеркальна відповідь на ті мита у тридцять чотири відсотки додаткові, які об'явив Трамп другого квітня, але Китай на це не відреагував, так як хотів Дональд Трамп. Більше того, Міністерство торгівлі Китаю заявило, що воно буде стояти до кінця у цій митній війні, якщо можна так її назвати, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Насправді це торгова війна. І от Трамп прийняв рішення ще додатково п'ятдесят відсотків мита на китайський товар. Він попереджав, що якщо Китай не скасує, тоді він введе. І рішення було прийнято, і тепер всі обговорюють, які будуть далі події, що буде робити Китай. Мені також цікаво, яке буде, яка буде реакція Китаю, які рішення Китай прийме. Але тепер вже чітко треба розуміти, що реально торгова війна почалася у світі, і вона загострилась в першу чергу між першою і другою економіками світу, між США та Китаєм, і ера глобалізації фактично завершується. У Вашингтоні заявили вчора, що відбудуться перемовини десятого квітня у четвер у Стамбулі між делегаціями США та Росії. Але вони зазначили, що не буде ніяких там політичних чи безпекових питань, і війна в Україні також не буде у порядку денному. Мова буде йти про налагодження роботи посольств Америки та Росії. Про це повідомив Блумберг. В Ізраїлі, в Ізраїлі протистояння між головою Служби внутрішньої безпеки Роненом Баром та прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху не завершилось. Його голову Служби безпеки Ронена Бара Нетаньяху там звинувачує у тому, що вони мають нести відповідальність за цю атаку Хамас сьомого жовтня. Але зовсім недавно були затримані два помічники Нетаньяху, там є звинувачення в їх співпраці під час війни з Катаром, тобто ситуація насправді не така проста, як здається. І Верховний суд вчора прийняв рішення, що поки що голова Служби внутрішньої безпеки Шин Бет Ронен Бар залишається на своїй посаді, буде потім прийнято додаткове рішення щодо нього. Також Верховний суд дозволив уряду проводити співбесіди з можливими наступниками, але в жодному разі не робити якихось заяв про нові призначення.
одинадцятого-дванадцятого квітня в Вашингтоні буде українська делегація щодо угоди про корисні копалини. Про це повідомляє Bloomberg. Також зазначається, що у українській делегації будуть заступники міністрів юстиції та економіки. Я сподіваюся дуже, що ті умови, які були оприлюднені, які фактично, ну, означають васалізацію України, що таких умов не буде в кінцевому варіанті. Отже, побачимо, який буде результат от цих перемовин одинадцятого-дванадцятого квітня у Вашингтоні. Росія, Росія вчора заявила, що дуже-дуже стурбована падінням цін на нафту. І це, в принципі, логічно, адже третина бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році там мало бути надходження саме від продажу цих вуглеводнів, в першу чергу нафти. Ну, тут ще й ОПЕК прийняв рішення збільшити видобуток нафти більш ніж передбачувано. І якщо минулого тижня барель нафти Brent коштував сімдесят п'ять доларів, то вже шістдесят чотири на цьому тижні. І це для Росії дуже її турбує. Ну, на мою думку, це дуже добре. І не буде мати грошей для продовження своєї агресивної війни в Україні. Тобто будуть проблеми з грошима. І Європейський Союз, Європейський Союз планує, там йде обговорення створення такого єдиного фонду для закупівель озброєння. Цю пропозицію е, запропонувала Польща, Польща, яка зараз головує в Раді Європи, Європейського Союзу, і в суботу будуть зустрічатися міністри фінансів, щоб обговорити це питання. Ось такі новини сьогодні на ранок дев'ятого квітня я хотів вам повідомити у політичній ранковій зарядці. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!